Вітаю на каналі Все своїми руками. Смажимо креветку в соусі. Готується дуже швидко. Для приготування в мене п'ятсот грам креветки. Видавлюю сік одного лимона. Додаю сухий часник. Сьогодні я не хочу, щоб в мене був такий багато виражений смак часнику, тому додаю сухий. Можна додавати і свіжий. Наливаю приблизно тридцять мілілітрів соєвого соусу. Сіль не додаю, тільки соєвий соус. Перемішую і даю постояти хвилин десять. Смажити буду на оливковій олії з вершковим маслом. Висипаю на пательню креветку і готую заправку. Столова ложка томатної пасти, розчиняю з водою, перемішую, щоб вона не була така занадто густа. Коли креветка вже почервоніє, змінить колір, буде, ну, на вісімдесят відсотків майже готова, тоді буду вливати томатну пасту. Все, можу додавати томатну пасту. Додаю, перемішую, ще хвилинку креветка підсмажується і готово. Це дуже просто, швидко, а головне, неймовірно смачно. Дякую вам за перегляд і смакуємо разом!